Республіка Білорусь – держава у Центрально-Східній Європі, котра отримала незалежність внаслідок Першої світової війни. Наступні роки незалежності давались складно новоствореній державі. Організація армії була на низькому рівні, економіка страждала, столиця Мінськ досі не була повністю відбудована після війни за незалежність. Радянська ж агентура не давала спокою державі та намагалася розхитати ситуацію всередині країни. Очевидно, що Вацлав Ластовський не справлявся зі своїми обов'язками. Незабаром повинні були пройти вибори в Раду, на якій виграли праві партії. Однак хунта на чолі з Станіславом Булаком-Балаховичем захопила владу в Україні воєнним шляхом. Метою ветерана за незалежність стала стабілізація ситуації в країні та реформація держави. Білорусь станом на 1936 рік має 5 воєнних заводів та 5 цивільних фабрик. Збройні сили досить невеликі і досягають відмітки у 53 тисячі осіб. Однак нереформована армія зовсім не укомплектована. З приходом до влади хунти довіра уряду значно впала. Під час інавгурації Булак-Балахович вимовив слова: «Перше, що повинно бути у здорової держави, це сильна армія. Друге – економіка. Наша ж країна є аутсайдером Європи. В наших силах є змога усе змінити і поставити Білорусь наряд з провідними європейськими країнами». Щоб отримати лояльність від народу, треба було впроваджувати важкі реформи. Так як Станіслав добре знався в армійській справі, він почав долати труднощі саме з цього пункту. З 25 січня по 27 грудня 1936 року фельдмаршал домігся впровадити успішні реформи в армії, що дозволило Білорусі уникнути кадрового голоду, прибрати недоліки постачання та замотивувати молодь на те, щоб вони билися за батьківщину. Щодо цього, то у Білорусі були давні територіальні суперечки з Польщею за приналежність західно-білоруських теренів. Також конфлікт існував із Литвою за Віленський край, який наразі перебуває у складі Другої Речі Посполитої. Також неодмінним каменем спотикання у радянсько-білоруських відносинах є й велика частина білорусів, які проживають на території Радянської Росії. Наступним кроком Станіслава Булака стала реформа в економіці. Україні відкривалися нові заводи, фабрики, уряд боровся з корупцією та зміцнював валюту держави. 20 січня 1937 року прийшли неочікувані новини з регіону країн Балтії. Литву охопила комуністична революція. Антанас Смечкус за допомогою радянської підтримки домігся швидкого усунення офіційної влади в країні. Не дивлячись на те, що його переворот ніхто не визнав, як і наш, він швидко почав інтеграцію з Радянським Союзом. В країну увійшла Червона армія, і тепер Литва стала черговою республікою СРСР. Але невдовзі до нас прийшла втішна звістка з Радянського Союзу. На теренах Червоної імперії спалахнула друга революція. Деякі республіки почали виходити з складу Союзу. Такими країнами стали Сакартвело, Ічкерія та Каракалпакстан. На недовгий час країни Закавказзя змогли утворити спільну державу, однак вона не змогла вистояти проти червоних.
6 грудня українці підняли повстання. Ця подія не могла вже обходити стороною Білорусь. В 1917-18 роках між УНР та БНР були територіальні суперечки за південні терени Білорусі. З підписанням мирного договору з радянською Росією ми відстояли принцип відношення земель до тієї країни, де частка певного населення становила більшість. Так як на території Білорусі проживала велика частина українців, це могло спричинити революційні події всередині країни. Врешті-решт до Києва рушила делегація, де ми відстояли наші права на південні землі. Між країнами була підписана угода про відновлення дипломатичних відносин, згода про встановлення кордону, а також був підписаний пакт про ненапад. 2 січня 1938 року Станіслав Булак-Балахович склав свої повноваження, аргументуючи свою дію тим, що всі його обіцянки були виконані. Протягом січня країна повинна була трансформуватися в конституційну монархію на чолі з Карлом Геро фон Урахом. Карл, який після комуністичної революції повинен був тікати з Литви, знайшов свій прихисток спочатку у Ліхтенштайні, а тепер і в Білорусі. Згодом же ж до революційних подій доєдналися такі народи, як узбеки, карели, азери та кримські татари. Наш генштаб довго планував операцію проти Польщі, але, дивлячись на патову ситуацію в Радянському Союзі, наші плани дещо змінили свій вектор. Ми претендували на землі Смоленщини, Брянщини та Рославлю. Литовці теж не уникнули участі у революції, а отже їх країна стає тлом розділу червоної спадщини. Таким чином ми могли убити двох зайців одним пострілом. Білорусь активно вела перемовини з Білим рухом. Ми дійшли згоди, за якою ми повинні були допомогти білим узяти вверх, взамін ми могли окупувати Смоленщину, Брянщину та Рославщину. До цього ж Росія відмовлялась від будь-яких претензій на Литву, а отже ми могли зайняти ці землі. О першій ночі, 9 травня 1938 року, ми офіційно перетнули кордон з СРСР. Радянська Росія майже не чинила опір. 14 травня був взятий Смоленськ, 16 травня – Рославль, 22 травня друга кавалерійська дивізія узяла Москву, 25 травня третій кавалерійський загін узяв Петроград. Це був тріумф молодого королівства. Помста за 1918. Після взяття Тули радянська верхівка почала евакуацію в Туреччину, і вже 30 травня СРСР капітулював. Втрати за кампанію склали менше тисячі осіб, 344 з яких були вбиті у боях. В ході недовгої операції Білорусь затвердила свої права на історичні терени. З закінченням революції для держави постала нова проблема, а саме встановлення контролю над Литвою. Де-факто, за результатом мирної угоди землі Литви увійшли у пряме керування Білорусі. Однак окупаційної адміністрації і військ там не було. Почалися бунти, страйки та акції протесту. За доповіддю розвідки ми дізналися, що колишній президент Литви Антанас Сметона повинен був прибути у Мемель та відновити владу. Поляки навряд чи погодились би на те, щоб ми провели своє військо через їхню територію, тому треба було шукати інші шляхи. Таким шляхом для нас стала Латвія. Ми надіслали ультиматум, у якому йшлося, що ми мали б провести 80-тисячне військо через їхню країну. На роздуми ми дали всього 12 годин. Відповіді ми так і не отримали. 14 вересня 1918 року білоруське військо перетнуло кордон. 16 вересня ми захопили Даугавпілс, 27 вересня латвійці захопили порт Паланга. До нього ж прибув Антанас, де очолив рух супротиву Литви. 9 жовтня була узята Рига. Залишки латвійської армії були розбиті до 23 жовтня. 24-го Латвія капітулювала. 25 числа наші війська увійшли у порт Паланги. Окупаційна адміністрація шукала, де міг дітися Сметона. 26 числа його було знайдено у діжці. Певно, він хотів з вантажем відправитися до Штатів, однак не вдалося. 30 жовтня його було страчено. В пресі ж оголосили, що Антанас втік до Аргентини. За результатом мирної угоди територія Курляндії увійшла у склад Білорусі. Нарешті земель, які знаходилися по праву сторону від Західної Двіни, було утворено герцогство Латвійське. Насолоджуючись плодами перемоги, у держави залишився лише єдиний важливий супротивник на міжнародній арені. З цією країною у Білорусі були свої рахунки. Після приходу до влади націоналістів почалися масові антиукраїнські та антибілоруські погроми. Ми не могли залишити такі події без уваги Ліги націй, але, на жаль, Білорусь не була членом цієї організації, і тому довелося вирішувати усе силою. Цим же часом прийшли сумні звістки з півдня. Новоутворена УНР капітулювала під натиском білих. Велика частина українських біженців потрапила до нас. Ми радо їх вітали, адже вони могли поповнити резерви нашої армії. Градус напруги зростав. 5 липня 1939 року ми офіційно оголосили війну Польщі. З 5 по 12 липня ми здійснили наступальну операцію, відрізавши 6 дивізій ворога. Згодом з 24 по 27 липня ми змогли оточити Вільнюс, у якому було ще 3 польські дивізії. На деякий час фронт став. В спогадах ветеранів війни за незалежність наступали жахи війн у болотяній місцевості. Баталії там давалися тяжко обом сторонам. Наступальна операція з 9 по 17 серпня принесла успіх. Ми форсували річку Неман, захопили Барановичі та оточили 3 польські дивізії. Далі ми наступали по широкому фронту. Гродненське угрупування було оточене 5 вересня. Цього ж дня було узято місто Белесток. Брест-Литовськ пав 11 вересня. З 25 вересня по 1 жовтня наступальна операція на Волині зазнала успіху. В оточення потрапили 6 дивізій. Уся Галичина була узята з 3 по 21 жовтня. 31 жовтня пав Краків. З 4 по 14 листопада була проведена перша Варшавська наступальна операція. 5 грудня ми змогли оточити регіон Варшавського воєводства. 9 дивізій було знищені до 23 грудня.
Чуда на Віслі не сталося. 29 грудня 1939 року поляки склали зброю та капітулювали. За результатом мирної угоди всі західнобілоруські землі, включно з Білостоком та Вільнюсом, увійшли в склад Білорусі. Території Галичини та Волині теж увійшли у склад, однак мали особливий статус. Відтепер там було утворено Королівство Руське. Нарешті земель було утворено Королівство Польща. З захопленням великої кількості територій у Центрально-Східній Європі Білорусь отримала статус регіонального лідера. Однак була і інша сторона медалі. На Білорусь були накладені санкції. Країна отримала статус агресор у Лігі націй. Цей статус закріпився після окупації останньої ще незалежної країни Балтії – Естонії. Але не дивлячись на сумні новини, народ відзначав відновлення Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. В цей же час між альянсом Німеччини та новоутвореною Росією спалахнув конфлікт. Остання прагнула окупувати Фінляндію та Карелію, аргументовуючи тим, що це уламки імперії Романових. Врешті-решт центральні держави поставили Росію на коліна. Росія була проголошена парламентською республікою. За умовами мирної конференції Одеська область переходила в склад Румунії, а Кольський півострів потрапляв у склад Фінляндії. Невдовзі через суперечки в зовнішній політиці в Європі спалахнув конфлікт між альянсами центральних держав та союзниками. Ми не гаяли часу і під час нестабільності вторглися на Росію. Король Карл Урах промовив: «Нарешті настав час вдарити по Росії, поки вона слабка та безсильна. Екзистенційна боротьба, яка тривала століттями, нарешті завершиться, і настане час панування нашої нації».
У безмерную даль вы лятите, а за вами прад вами гады. Вы за кім у погоню спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды?
16 січня 1942 року Росія капітулювала. За результатом мирної угоди ми забрали собі землі України. В склад Латвії увійшла Невельська область, а в склад Естонії – Псковська. Туркменістан, Бухарський Емірат, Узбекистан та Киргизстан отримали незалежність. Нарешті земель було утворено Королівство Московія. Король Урах марив про відновлення Речі Посполитої, але вже панівною нацією повинні були стати жителі ВКЛ. Ми збільшили кількість збройних сил та підвели військо до кордонів з Альянсом Центральні держави.
На той момент існуюча Республіка Крим мала гарантії незалежності від Німеччини. Ми хотіли надіслати ультиматум Криму про входження в наш склад, і якби Крим відмовився, ми почали б наступ. Однак вийшло все не по плану. Центральні держави не змогли підтвердити свої гарантії, і Криму не залишалося нічого, окрім як здатися. 10 жовтня 1942 року Крим оголосив про входження в склад ВКЛ. На цьому ми не зупинилися. З метою відновлення історичної справедливості ми надіслали ультиматум Румунії, в якому йшлося про те, що ми вимагаємо землі Королівства Молдавія станом на 1483 рік, а також вони були повинні віддати нам землі Одещини. Румунія відхилила пропозиції. 23 листопада 1942 року ми оголосили війну. За неї вступилися й інші держави Альянсу.
Мати родная, мати країна, не устишится гэтакі боль. Ты пробач, ты прими свайго сына, за цябе яму мерці дазволь. Всё лятуць і лятуць тыя коні.
14 лютого 1943 року воєнно-політичний блок Центральні держави капітулював. За результатами Берлінського мирного договору ми окупували землі Чехословаччини, Силезію, Померанію та Прусію. Данія, Швеція, Фінляндія, Румунія та Угорщина потрапляли під наш вплив. Балтійське море майже стало внутрішнім морем Альянсу. Бенелюкс, Німеччина з Австрією та Норвегія потрапляли під вплив США та Британії. Нарешті настали мирні часи. Наша країна пройшла через роки активних війн та страждань нехороших літ. Відтепер ми сильні як ніколи, і король оголосив про курс на відновлення Третьої Речі Посполитої. 14 серпня 1943 року була інтегрована Польща. 7 лютого та 30 квітня 1944 року були інтегровані Латвія та Естонія. І вже 1 травня король проголосив про відновлення унії, але вже не на польсько-литовській основі, а на слов'яно-балтській. Отже, Білорусь за роки правління воєнної хунти та короля Карла Ураха досягла величезного успіху. Країна стала наддержавою в своєму регіоні. Наступні десятиліття стануть порою холодної війни між монархічним світом та демократичним. Що ж, така от історія вийшла в нашій альтернативній реальності. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Черговий раз вийшло грати за монархію, але обіцяю, що наступне відео буде з якоюсь іншою ідеологією. Також, якщо ви хочете побачити зіткнення з демократичним Заходом та монархічною Європою, То я хочу побачити 150 лайків під цим відео. Якщо вам сподобалося відео, дайте знати про це в коментарях. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!